Вітаю, друзі! тридцять перше грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок і, певне, це вже крайнє відео, останнє в цьому році, в двадцять четвертому. Відтак, принагідно вітаю вас з прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком і, як говорив у попередньому відео, бажаю усім нам, аби дві тисячі двадцять п'ятий рік став роком завершення війни, справедливого завершення війни. Всі передумови для цього складаються. Коли це станеться, поки що невідомо. Точних дат вам ніхто не назве, ви вже в цьому, певне, переконалися. Але видання Financial Times пише про те, що справді у дві тисячі двадцять п'ятому році прогнозується завершення війни. І описали конкретно, як це буде виглядати. Зараз про це все вам розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, прошу проявляти вас активність під відео, аби наших відео на платформі YouTube пропонувалося більше. І відтак більше знали правдивої інформації. Отже, друзі, що власне пише Financial Times про свій прогноз, але, як на мене, він не їхній, він базується на аналізі тих заяв і дій, які вже вчинені командою Трампа у переговорному процесі із Кремлем, який абсолютно очевидний, це навіть підтвердили в самому Кремлі, що такі переговори тривають, публічні заяви були і від Лаврова, і від інших посадовців на Росії. І також були сигнали від команди Трампа. Кіт Келлог, спецпредставник Трампа з питань Росії та України, неодноразово про це говорив. Так от, видання Financial Times пише, що Україна та Росія можуть укласти мирну угоду у двадцять п'ятому році. Я сказав би, що укладуть таку угоду. Але для цього сорок сьомому президенту США Дональду Трампу доведеться докласти зусиль. І він це вже робить, я цього заперечувати не буду, і він вже зіткнувся з певними труднощами, тому що дійсно домовитися з Путіним вкрай складно. Майже неможливо, але ніколи, кажуть, не говори ніколи. І Financial Times пише про те, що Трампу доведеться погрожувати Путіну більш жорсткими санкціями, аби досягнути своєї цілі і посилювати підтримку Києва. Ну, на рахунок підтримки Києва зараз складно про це говорити. Ви бачите, скільки критики лунає з боку Ілона Маска, конкретно на адресу навіть президента України Володимира Зеленського, коли нам виділяють допомогу. Остання допомога, яка була виділена Байденом, і військова, і фінансова, попала під пильне око Маска, і він з цього приводу висловився не в найпривабливішому світлі. Також тиск Трампа на Москву дозволить переконати Кремль серйозно віднестись до мирних переговорів, тому що нині є, звісно, певний сумнів у тому, що Кремль відноситься до них несерйозно. Він відноситься до них цілком серйозно, але ставить виключно свої умови, що абсолютно є неприйнятним для Дональда Трампа, який багато в чому, направду, підтримує позицію України, але не в усьому. Союзники Сполучених Штатів Америки, продовжують у цьому виданні, переконуватимуть Трампа не знімати питання членства України в НАТО з порядку денного, принаймні на початковому етапі. І дійсно, буквально днями я мав спілкування із колегою Юлією Забеліною у нас на каналі, і вона, посилаючись на свої інсайди, говорила про те, що в Трампа не виключають можливості розглянути питання членства України в НАТО, але десь потім. Ну, принаймні, з порядку денного поки що це питання не зняли. Зеленський своєю чергою погодиться на фактичний, але не юридичний контроль Росії над тимчасово окупованими територіями в обмін на європейські гарантії безпеки за підтримки Вашингтона. Тут, друзі, складне питання, як будуть виглядати формально ці гарантії безпеки, тому що Будапештські меморандуми ми вже підписували. Це має бути договір, який мав би бути ратифікований, наприклад, українським парламентом і Конгресом Сполучених Штатів Америки, який мав би зобов'язальний характер Сполученим Штатам Америки допомагати нам, якщо раптом Росія знову розпочне війну проти України. І так само такий договір мав би бути укладений з іншими країнами, наприклад, членами НАТО, Європейського Союзу. Гарантії безпеки, які ми підписували, так називається, але це швидше співпраця в сфері безпеки, вони не передбачають такої ратифікації і не мають зобов'язального характеру дуже чіткого, що свідчило про те, що ми вже маємо такі гарантії безпеки. Тому це питання поки що, як на мене, обговорюється, і Україна активно про це артикулює на зовнішній арені. Ну і, врешті-решт, вступ України до НАТО буде нібито заморожений, кажуть у виданні Financial Times. Що, як на мене, швидше так, а ніж ні, тому що це справді є однією із основних вимог росіян для того, щоб вони припинили війну по лінії бойового зіткнення, ну і пішли на інші поступки, тому що для них НАТО це справді червона ганчірка. Чому саме так? Ви знаєте, що, наприклад, сьогодні Путіна вітали з Новим роком лідери окремих країн, так само, як він вітав інших. Зокрема, Путіна привітали лідер Північної Кореї і лідер Китаю. І один, і інший говорили про співпрацю. Якщо Кім Чен Ин говорить про навіть союзницьку співпрацю, то Китай говорить швидше про партнерську. Але і одні, і інші чітко заявляють позиції про те, що ніяких військових блоків Заходу поблизу кордонів Росії і їхніх кордонів бути не може. І вони постійно на цьому наголошують, про це артикулюють і провадять відповідну політику. Сі Цзіньпін висловив шалену підтримку Путіну, сказав, що він буде співпрацювати з Росією, тому що він вважає цю співпрацю основоположною в питанні досягнення їх спільних цілей. Що мені особисто засвідчує, що справді Путін покладається на підтримку цих двох країн і, зрештою, саме НАТО буде перепоною для досягнення остаточної угоди між Росією та Україною за посередництва, наприклад, Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу.
Звісно, ставити під сумнів інформацію, яку пишуть у Financial Times, немає підстав. Але вона, ця інформація, залишає ще запитань чимало, на які відповіді на цю хвилину немає. Але справа в тому, що про перспективи доволі непогані для України в питання завершення війни говорить і очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. І він вважає, що дві тисячі двадцять п'ятий рік буде для України кращим, ніж дві тисячі двадцять четвертий, тоді як Росії доведеться ухвалювати дуже непрості рішення. Я знаю, що багато хто із вас напише, ми вже каву Буданова пили в Ялті. І де ж вона? Так, але справді ситуація динамічна, вона розвивається і, друзі, ну заперечити санкційний тиск на Росію неможливо, він є і він має наслідки для Росії. Що, власне, каже Буданов? Торік хтось із журналістів мене спитав, які очікування від дві тисячі двадцять четвертого року, і я тоді абсолютно чесно сказав, що, на жаль, двадцять четвертий буде дуже важким. Буданов говорить, що для України нині дуже великою проблемою є оптоволоконні дрони Російської Федерації, і з ними доведеться якось боротися. Також він продовжує, що до двадцять п'ятого року в мене набагато більше оптимізму, дві тисячі двадцять п'ятий буде точно кращим за цей. Для цього є об'єктивні фактори, і я сподіваюся, у дві тисячі двадцять п'ятому ми побачимо дуже багато гарних подій, які зрештою принесуть нам те, чого ми так усі чекаємо, сказав Буданов. Звісно, що ми чекаємо завершення війни. Тому слова Буданова та Богу у вуха. Я думаю, що ніхто не буде заперечувати того, що справді бажаємо, аби прогноз Буданова здійснився. Втім, друзі, скажу, що основним фактором успішного року для нас справді буде Трамп. Те, як він себе позиціонуватиме на зовнішній арені в контексті завершення російсько-української війни, багато в чому визначатиме подальшу нашу долю. Але ми не чекаємо. От реально не чекаємо чуда, робимо своє. Хто може донатити на зе ес у, донатьте. Повірте, це дуже і дуже потрібна сьогодні функція, опція, яка суттєво допомагає Збройним силам України. Я принагідно дякую усім вам, хто долучається до зборів, які проводить наш невеликий благодійний фонд «Нова дорога», оскільки ми забезпечуємо, повірте, дуже багато потреб для наших хлопців із шістдесят шостої бригади, які перебувають на Лиманському напрямку. Вони вам усім кажуть велике спасибі, також передають вітання з прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком і просять вірити в них, вірити в зе ес у і вірити в перемогу. Хоча це справді не дуже просто. І тепер, друзі, до інших новин, які також важливі в контексті того, як будуть розвиватися події у дві тисячі двадцять п'ятому році і в Україні, і в Європі. А повірте, стабільність Європи нам вкрай потрібна. З цим там не все теж дуже добре. На жаль, виклики є. Оскільки ні Росія, ні, наприклад, Ілон Маск, якого я згадую ледь чи не в кожному відео, ні Китай не сплять і роблять багато чого для того, щоб дестабілізувати ситуацію саме в Європейському Союзі. Але поки що два слова про північно-корейські війська.
Ви знаєте, що вже фактично офіційно підтверджено і Пентагоном, в тому числі, присутність північно-корейських військ у Росії, і вони долучаються до бойових дій. Нам не вдалося взяти в полон хоча б одного живого північно-корейського солдата. Одного нібито взяли, але він швидко помер. Версій, чому помер, багато, зараз це не настільки важливо. До нас потрапляють у розпорядження окремі документи північно-корейських солдат, втім, вдалося Україні довести усьому світу факт наявності північно-корейських військ на території Росії і залучення їх до бойових дій. Про це офіційно, ще раз наголошу, підтверджує Пентагон. І от сьогодні речниця Пентагону Сабріна Сінг сказала, що справді близько тисячі солдатів К Н Д Р були або вбиті, або поранені. Раніше повідомлялося, що на Курському напрямку перебуває близько дванадцяти тисяч солдат північно-корейських військових. Обіцяє вона, що не виключено, що ще Північна Корея буде направляти цих солдат до Росії. Але говорить, що за їхніми даними, за їхнім аналізом, корейці виявились неефективними в боях і несуть значні втрати. Звісно, вони будуть вчитися, звісно, ті, хто будуть виживати, вони будуть більш вправні, але рівень підготовки північно-корейської армії дуже слабкий і він абсолютно неадекватний тим викликам, які стоять сьогодні навіть перед ними у боях зі Збройними силами України. Але це не означає, звісно, що треба комусь розслаблятися. І варто Європі бути дуже пильними саме до факту присутності північно-корейських військ як на території Росії. Я не виключаю, як я вже говорив раніше, що вони з'являться у дві тисячі двадцять п'ятому році і на території Білорусі, аби створювати провокації саме на північному кордоні із Європою. Враховуючи цей фактор і інші, Європі варто бути більш пильними. Справа в тому, що я вам в попередніх відео розповідав про те, що Ілон Маск почав активно впливати на вибори у Німеччині. двадцять третього лютого там відбудуться дострокові вибори до Бундестагу, і на посаду канцлера Німеччини претендують нинішній канцлер Олаф Шольц, також очільник партії Ха Де Ес Фрідріх Мерц і інші. В тому числі до виборчого процесу долучена партія, яку звинувачують в екстремізмі, «Альтернатива для Німеччини». Саме цю партію активно публічно підтримує Ілон Маск. Я не знаю, чи він фінансує їх чи ні, але справа в тому, що вплив Маска на вибори у Німеччині, ну, вже, як на мене, переоцінити складно. Чому? Якщо про це раніше просто писала преса, ми бачили окремі пости Ілона Маска, який підтримував альтернативу для Німеччини, на його пости вже реагують на рівні чинного канцлера Німеччини, в тому числі і віце-канцлера. Чинний канцлер Німеччини Олаф Шольц закликав виборців не дозволити власникам соцмереж вирішувати долю дострокових виборів. Про це він сказав у своєму новорічному зверненні до громадян Німеччини і наголосив на тому, що доля німецького суспільства буде залежати від переважної більшості розумних і порядних людей.
Він у своєму виступі не згадував прямо Ілона Маска чи його платформу X, він просто закликав німців протистояти маніпуляціям і відстоювати свою демократію. Але ще раз наголошу, сказав, що доля німецького суспільства буде залежати від переважної більшості розумних і порядних людей. На що він натякав, я не знаю, але справа в тому, що лідерка ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини» Аліса Вайдель визнала, що вона підтримує контакти з Ілоном Маском. Про це повідомив її речник і уточнив, що особистої телефонної розмови або зустрічі між Вайделем і Маском ще не було, але це безумовно скоро зміниться. Ну, як кажуть, яких вам ще доказів не вистачає. І віце-канцлер Німеччини Роберт Габек сказав, що вважає, що Ілон Маск веде логічну системну гру на ослаблення Європи, підтримуючи ультраправу альтернативу для Німеччини. І це, друзі, вже не просто якийсь аналіз заяв чи дописів, зроблених у соцмережах Маском чи кимось-небудь із журналістів. Це заяви високопосадовців на рівні очільників партії Німеччині, які безпосередньо долучені до виборчих процесів, і в тому числі найвищого керівництва політичного, чинного німецької влади, що, як на мене, є більш ніж доказовим свідченням того, що сьогодні втручання у політику Європи з боку Ілона Маска, ну, більш ніж очевидне. Тим часом стало відомо, що Маск орендує котедж на території маєтку Трампа Мар-а-Лаго у штаті Флорида. Про це повідомляють журналісти видання The New York Times з посиланням на джерела, наближені саме до маєтку обраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Ще з п'ятого листопада цього року Ілон Маск орендує котедж, який знаходиться безпосередньо на території маєтку Трампа у штаті Флорида. Він розташований буквально за кілька десятків метрів від головного будинку резиденції, де раніше проживали друзі, соратники Трампа. Сьогодні там проживає Ілон Маск. Звісно, це дає йому можливість бути максимально наближеним до Дональда Трампа і, як пишуть у виданні, він часто присутній на різного роду вечірніх зустрічах Трампа із різними людьми. Ви добре знаєте, що Ілон Маск також був присутній під час телефонної розмови Володимира Зеленського та Дональда Трампа відразу після виборів у Сполучених Штатах Америки, коли Володимир Зеленський вітав уже обраного президента з перемогою на виборах. Вони говорили втрьох. Ну, тому, друзі, знову ж таки, недооцінювати вплив Маска на Трампа, на його політику також не варто. Ну, такий собі сірий кардинал у команді Трампа. Як довго він там протримається, звісно, покаже час, але нині, хоча і є певні розбіжності, суперечки між ними навіть у публічній площині між Трампом і Маском, Втім, вони знаходять спільну мову, і часто Трамп дослухається до порад Маска, які стосуються загалом політики Сполучених Штатів Америки як такої. Зверніть увагу, після неодноразового втручання в публічній площині у вибори у Німеччині Трамп жодного разу не виказував будь-яких заперечень, що цього, наприклад, не потрібно робити, і він так само не виказував і підтримки Ілону Маску. Що мені означає, що в такий спосіб фактично Трамп використовує Маска для прощупування політики у Німеччині і в Європі загалом, а можливо, навіть це їх спільна позиція. Принаймні, все може бути. І на завершення, друзі, вам ще одна новина, яка стосується скандалу між Баку та Москвою після авіакатастрофи азербайджанського літака неподалік казахського міста Актау. Ви знаєте, що там загинула половина екіпажу, і Алієв виказав серйозну претензію до Путіна, аби той вибачився і визнав провину. Цього не сталося. Зет-блогери за командою Кремля вже почали розповідати, що це винна Україна в тому, що росіяни збивали безпілотники українські над Грозним, і, мовляв, саме через це вони влучили у літак. Хоча там абсолютно інша історія, і ви добре знаєте, що план «Килим» був оголошений уже після того, як були зроблені перші постріли по безпілотниках у небі над столицею Чечні, що мені вказує на просту і примітивну халатність військових. Так от, ця історія знайшла сьогодні продовження. Російська пропагандистка Ганна Сочина відповіла президенту Азербайджану Ільхаму Алієву, певне, замість Путіна, і сказала: «Да не пошел би ти в опу». Я не буду говорити повністю, для того, щоб YouTube не сварився на такі слова не дуже гарні. Вона від... записала відповідне відео під час стріму і в такий спосіб відповіла Алієву на його вимогу, аби Путін вибачився. Як будуть розвиватися події далі, думаю, що не найпривабливішому світлі для Кремля, оскільки зараз Путін фактично отримав собі ще одного не дуже друга, скажу так, в обличчі саме Алієва, який дуже серйозно товаришує з Ердоганом, який здійснює зараз дуже серйозну політику на території Сирії, яка ну не зовсім прийнятна для Москви. Складний собі такий лабіринт, про який я вам говорив, і побачите, що ці події будуть набирати обертів і надалі. Я про це все вам буду обов'язково повідомляти, тому, друзі, підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям. Ще раз принагідно вітаю вас із прийдешнім новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Ще раз наголошую, бажаю усім нам завершення війни на справедливих умовах. Я вам також принагідно дякую, що ви підтримуєте мою роботу. Обіцяю, що буду робити це і надалі для вас. Відтак, велике вам спасибі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!